Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні випадає свято Стрітення Господнього, про яке ми з вами чули в Євангельському читанні. І водночас сьогоднішня неділя, яка є ще одною сходинкою до постою, є неділею про страшний суд. З одного боку, це, мабуть, тільки співпадіння, але співпадіння це знаку. Щодо стрітення, був в юдейському законі звичай, що коли хлопчик народжувався, на 40-й день після сповнення днів очищення його приносили в храм і посвячували Богові. Врешті ми то саме робимо на 40-й день після народження дитини. І ось коли принесли в храм Ісуса, його на руки взяв праведний старець Симон. Хто він був? Дуже древнє християнське передання говорить про те, що він був одним з перекладачів Писання на грецьку мову. І перекладаючи пророка Ісая, він побачив слова: «Ось діва зачне у лоні своєму і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог». І ось він засумнівався в серці своєму, як це може так статись, що діва зачне. І Бог присудив йому, що він не побачить смерті, аж поки не побачить здійснення цього пророцтва. І ось ми бачимо, як це пророцтво здійснюється в дивний, незбагненний спосіб після багатьох років очікування. І тому Симон, радісний, що дожив до того моменту, каже: нині відпускаєш раба твого, бо побачили очі мої спасення твоє, що ти приготував. І ось в цьому святі є один дуже важливий урок для нас – вміння чекати з довірою. Ми так само з вами зараз очікуємо на спасення. Спасення, порятунок нашого народу від того лихоліття, від війни, від нападу чужинців, від міжособної брані. І, можливо, саме цей старець Симон сьогодні для нас є одним прикладом чекати. Чекати з довірою. Навіть якщо здається, що все перекреслює нашу довіру, здається, що все проти нас, здається, як воно може статися. Але чекати з довірою. І будьмо певні, що ми теж побачимо те спасення, яке Бог нам приготував.
Нехай старець Симеон навчить нас саме такого терпіння, але терпіння з довірою, бо терпіння без довіри, терпіння без пам'яті про Бога, який може все, і навіть зле обернути на добре, то, власне, таке терпіння без довіри породжує хіба розпач, породжує зневіру, породжує втому. Інший уривок про страшний суд так само є дуже знаковим, дуже важливим для нас, зокрема зараз. Як би воно не було, воно все ж таки, уривок про страшний суд – це не є уривком свого роду погрози. Ні, в ньому так само міститься дуже важливий урок надії для нас. Ми, християни 20-21 століття, ми з вами якось забули про те, чим жили наші великі попередники у вірі, чим жили ранні християни. Вони очікували другого приходу Христового. Вони очікували отої парусії, того дня Господнього, коли Він судитиме живих і мертвих. І для них це було підставою для надії, тому що суд Божий – це не просто покарання, суд Божий – це не кінець світу, як ми собі це уявляємо. Але суд Божий – це торжество правди, коли Бог заступиться за обраних своїх, коли Бог все поставить на свої місця, коли Бог немовби розсудить і покаже, на чиєму він боці, а він на боці богих, переслідуваних. Бог є правда. І от страшний суд – це насправді той момент в історії, той момент в нашому житті, коли правда торжествує. І де будемо ми, залежить від того, чи ми були з правдою. І тому слово про суд насправді, воно не повинно лякати людей. Врешті-решт, так само в молитві символів віри ми з вами говоримо про те, що ми очікуємо воскресіння мертвих і життя будучого віку. Оце пам'ять про суд, пам'ять про воскресіння повинна для нас бути підставою для надії. Бо врешті-решт вони вказують, що Божа правда переможе. І тому навіть зараз, коли здається важко, навіть зараз, коли здається, що зло, неправда нагло торжествують, все ж таки ніколи не можна забувати про те, що це дочасно. Настане момент, і правда восторжествує, а все решта зникне. І ось ми з вами чуємо саме про той суд, про той момент, коли Бог в дійсності заступиться і відкриє двері свого царства для тих, хто був спраглий, хто був голодний, хто був переслідуваний. Водночас Він відкриє для тих, хто помагав гнаним, переслідуваним, голодним.
Спраглим. І ось тут є дуже, дуже важливий момент. Чому одних порівнюється до овець, а других до козлів? <laughs> Чим козли такі, так би мовити, погані? Ну, але той, хто був в Палестині, той може побачити, що, ну, так, вівці зазвичай білого кольору, козли зазвичай чорного, але навіть не тому. Тому що зазвичай, хто бачив пастиря, то міг бачити, що кози зазвичай біжуть перед пастиря, а вівці, вони завжди ступають за пастиря. А окрім того, кожного вечора пастухи, пастирі, вони насправді розділяли овець і козлів. Тому що козлам треба комфортного місця проживання, потрібно спокою, тоді як вівцям головне бути з пастирем, який би їх охороняв. І ось властиво, скажімо так, Господь говорить про те, що, мабуть, пастирі робили ввечері. Він порівнює суд до того відділення. Одних відділяється від других. Тим, кому головне комфорт, кому головне спокій, це не означає, що вони погані. Їм просто хочеться спокою. Від тих, кому головне бути з пастирем, бо саме в пастирі є потіха, в пастирі є отой спокій. І він говорить так про суд. І ось є дуже важливо, а за що буде судитися чоловік? І ось ми можемо з вами побачити, що Бог буде судити людину не за те, що вона зробила погано. Насправді, ми в інших уривках Євангелія і в апостольських посланнях чуємо про те, що п'яниця, чи злоріка, чи злодій, вони не війдуть в Царство Боже. Але тут ми з вами будемо бачити, що людину будуть судити врешті-решт не по тому, що вона зробила погано. Так, зло є злом. І Бог не закриє очі на ту неправду, на то зло, яке ми з вами вчинили. Але зло завжди можна виправити. Лихі вчинки завжди можна направити. Погане можна перекрити добром. А як змінити того, чого ми не зробили, але мали би зробити? Вже юдейські книжники казали, що Бог буде судити людину не за те, що вона зробила поганого, а за те, що вона могла зробити доброго і не зробила. І про це ми з вами чуємо в словах Ісуса. Так, кожна людина є немічна. І ми не раз молимося в молитвах, що немає людини, яка би не згрішила, ти бо єдин без гріха.
Врешті-решт, наші лихі вчинки завжди можна виправити. Не по тому нас будуть судити, бо людина є людина, і Бог це знає. А от судити нас будуть по тому, чи ми зробили щось добре. Бо те, що ми не зробили, а мали би зробити, те чим ми виправимо? А можливо, саме через те, що ми змарнували наші дні, можливо, саме через те, що ми не зробили доброго діла для ближнього, для батьківщини, не напоїли спраглого, не нагодували голодного, не помогли солдатові. Можливо, саме через то хтось загинув, хтось зневірився, хтось пропав. А як це в дійсності виправити? І от властиво про це сьогоднішнє Євангеліє. Бог нас, кожен з нас має свої немочі, має свої помилки, і поки живемо, ми їх можемо виправити. Але є дуже важливо не бути байдужим. Є дуже важливо, властиво, вважати, що те, що відбувається коло нас, є за то відповідальний. Ми з вами бачимо, як ті, кого засудили, вони питають: слухай, Господи, а коли ми тебе бачили? В дійсності, коли? І це і дуже важливо. Коли це зараз? Зараз. І бути уважним до того часу. Ми зазвичай відкладаємо доброчинки на потім. І ось це потім не настає, а час марнується. І тому сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам ще про одну дуже важливу річ. Ми не знаємо ні дня, ні години, коли ми постанемо перед тим судом. Ми можемо себе зараз дурити, що ми ще встигнемо, але не обманюємо себе. Не марнуємо часу, спішимо творити добро. В дійсності візьмемо на себе відповідальність за те, що відбувається. Ніхто з нас не досконалий, але значно гіршим за нашу недосконалість є наша байдужість. Зокрема, в той час, який ми з вами переживаємо. Час, в якому від нашої небайдужості чи навпаки від байдужості залежить і життя тих, хто коло нас, і взагалі доля нашої батьківщини. Про це подумаємо, продумаємо, з чим ми повстанемо перед Богом. І коли ми з Ним зустрінемось, чи ми зможемо сказати: нині відпускаєш, бо побачило очі моє спасення Твоє, Господи. Спішімо жити, спішімо творити добро, не даймо байдужості нашій вбити нашу душу і вбивати тих, хто коло нас, вбивати нашу батьківщину. Спішімо. Слава Ісусу Христу!